Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Печенюк, я менеджер агенції нерухомості Kvartal Real Estate. Однозначно, Ірпінь відновлюється. Сьогодні Ірпінь – це місто, де молоді сім'ї хочуть проживати. Кожна частина міста має свою якусь енергію. На сьогоднішній день Ірпінь взяв фокус на відновлення благоустрою. Нам дуже подобається. Це комфортне, затишне місто. Давайте шукати нам житло. Є також і багато молоді, які хочуть жити в нових, якісних, сучасних Ж К. Ми допомагаємо підібрати саме те житло, яке потрібне людині. Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Печенюк, я менеджер агенції нерухомості Kvartal Real Estate. І сьогодні я покажу вам Ірпінь очима тих людей, хто тут мешкає, хто закоханий в це місто так само, як і я.
Як змінилося місто за два-три роки та чи повернулися покупці?
Однозначно, Ірпінь відновлюється, і ті пошкодження, які були два роки тому, їх зараз практично немає. Е, якщо говорити про те, е, коли я приїхав вперше в Ірпінь, це був дві тисячі двадцять третій рік. Страшно було йти по місту, бо практично кожен будинок був пошкоджений і мали якісь руйнування. Наслідки війни практично непомітні. Натомість ми бачимо, що енергія життя присутня. За останні два-три роки з'явилось дуже багато нових проєктів, і щодня ми спостерігаємо, як з'являються один за одним нові житлові комплекси. За останні два-три роки попит значно звиш-, підвищується і люди повертаються, бо бачать перспективу в даному місті. Тому сьогодні Ірпінь – це місто, де молоді сім'ї хочуть проживати. Тому, друзі, не хвилюйтеся, приїжджайте в Ірпінь, вибирайте свою нерухомість, купуйте її, ви будете задоволені сто відсотків своїм вибором.
Які райони в Ірпені найпопулярніші і чому?
Ви знаєте, кожна частина міста має свою якусь енергію. Але що перше, що спадає на думку, це, напевно, район Центрального парку, це місце, де зазвичай збираються дуже багато людей, де багато молоді, сім'ї. Також воно користується попитом, що швидкий виїзд на Київ, от, тому люди його полюбляють. Також один із моїх улюблених районів – це район Синергії Сіті. Це таке містечко, яке побудоване по типу місто в місті. Там є все – кав'ярні, супермаркети. І знаєте, що саме головне, воно знаходиться біля перлини нашого міста, це Ірпінська набережна. Друзі, хто там не був, однозначно раджу відвідати, енергетика і атмосфера просто неймовірна там. Ну і також е, варто зазначити, що є е, такий район, точніше парк Незнайка. Це, напевно, душа нашого міста, адже тут дуже багато людей, вдень тут гуляють багато е, мам з дітьми, а ввечері атмосфера перетворюється більш на романтичну, лунає жива музика. Е, знаєте, це місто, яке дійсно захоплює і Я особисто люблю Ірпінь за те, що можна в будь-якій частині знайти свій затишок та спокій.
Як близькість до Києва впливає на ціну та попит нерухомості?
Звичайно, близькість до Києва впливає навпряму на ціну за квартири чи будинки. Дуже багато киян навіть сьогодні переїжджають до нас в місто, адже вони розуміють, що іноді набагато швидше добратися до центру столиці, аніж добиратися з деяких міст, з деяких районів міста Київ. Це безпосередньо близькість. І так стало, що багато людей працюють саме в Києві, і для того, щоб обирати собі те житло, запит іде навпряму від того, щоб був швидкий виїзд. Тому користується високим попитом, відповідно, ціни також зростають від цього.
Які головні переваги життя в Ірпені в порівнянні з Києвом?
Ну, якщо говорити коротко, то головною перевагою життя в Ірпеня, в Ірпені є те, що ти живеш у спокої, але при цьому залишаєшся неподалік столиці. Тут зовсім інший ритм життя, комфортний, затишний, спокійний. Знаєте, навіть коли повертаєшся в Ірпінь, відчувається, що ось навіть легше дихати стає.
Розкажи щодо інфраструктури – школа, садки, парки, дороги та кафе.
Так, ви знаєте, од-, о, інфраструктура од-, однозначно вона відновлюється і розвивається. Е, практично в будь-якій е, частині міста е, є дитячі садочки, як приватні, так і державні. Е, також нема такого житлового комплексу, в якому немає елементарно кав'ярні чи салону, б'юті-сфер і так далі. Е, також відновлюються наші парки та сквери, тому місто стає ще комфортнішим і людям не потрібно їздити по всьому місту, щоб закрити якісь базові свої потреби.
Атмосфера, безпека, спільнота та екологія. Що зараз активно розвивається?
Ну, на сьогоднішній день Ірпінь взяв фокус на відновлення благоустрою. Ну і взагалі, ви знаєте, Ірпінь – це досить молоде місто, це місто спортсменів, це місто зелені, де практично з'являються нові соціальні захисти, реабілітаційні центри і багато-багато іншого. Тому атмосфера молодого, саме молодого міста тут присутня.
яка напряму впливає на комфорт наших мешканців.
Як змінився образ Ірпеня в очах клієнтів?
Ірпінь однозначно змінився, і на сьогоднішній день дуже багато людей, які приїжджають просто перечекати в Ірпені, але знаєте, що приємно, телефонують із дзвінком, що Іван, ми пожили два-три місяці в Ірпені, нам дуже подобається, це комфортне, затишне місто, давайте шукати нам житло, квартиру, власну квартиру, в якій ми будемо проживати. Ми залишаємось. І насправді це не поодинокі такі випадки, це не може не радувати моє око. Тому е, сприйняття міста, е, міста, яке є сучасним, молодим, однозначно е, статус вона цей завоювала, я думаю.
Хто зараз основна аудиторія?
Ну, насправді, так як ми живемо у період війни, то дуже багато переселенців. Це якраз і є основною аудиторією, яка приїздить до нас в Ірпінь. Але є також і багато молоді, які хочуть жити в нових, якісних, сучасних Ж К, тому молодь обирає Ірпінь. Відповідно, багато людей, які працюють у сфері ай ті. Вони цінують той затишок, той спокій, ту зелень, от, і саме це приваблює їх. Загалом, від того, як збільшується попит нашого міста, відповідно, зацікавились дуже і інвестора. Тому інвестиції як на здачу в оренду, як на комерцію сьогодні мають величезний попит.
Як експерти з нерухомості Kvartal Real Estate допомагають підібрати житло під стиль життя, а не лише за квадратними метрами?
Ну, по-перше, ми допомагаємо пройти повністю увесь шлях від знайомства до закриття угоди. Ми допомагаємо підібрати саме те житло, яке потрібне людині. Ми перевіряємо квартири, щоб не було ніяких сюрпризів. Ми знаємо е, практично кожного забудовника в нашому регіоні. Тому людина з певністю може отримати своє житло без жодних сюрпризів. Тож, друзі, якщо ви мрієте про своє власне житло, пишіть нам у директ, і ми з вами зв'яжемося вже сьогодні.